Як кошенятка Софійці допомогло. Жила була собі дівчинка Софійка, добра, весела, допитлива. Вона дуже любила гратися з друзями, сміятися та придумувати цікаві історії. Але останнім часом якось вона почала віддалятися від друзів. Їй почало казатися, що діти не хочуть з нею гратися і навмисно її ображають. Щоразу, коли хтось не запросив її у гру, випадково зачепив або не подякував за допомогу, вона не казала про свої почуття вголос, а мовчки ображалась і відходила. З часом образки накопичувалися, і з кожною новою образою Софійка ставала все більш похмурою. Їй здавалося, що ніхто її не любить, ніхто не цінує, нікому вона не потрібна. І від таких думок їй становилося не лише образливо, а навіть страшно. Одного разу її найкраща подруга Марічка запросила Софійку на день народження. Дівчинка із задоволенням зібралася на свято, надягла гарну сукню і посміхнулася. На дні народження всі діти веселилися, сміялися, танцювали, вітали іменинницю, чекали на конкурси і, звичайно, на торт. Але, незважаючи на це, Софійка знову знайшла привід образитися. Спочатку їй здалося, що Марічці не сподобався її подарунок, потім, що іменинниця більше грається з іншими. А ще Софійці здалося, що шматочок торта в неї саме маленький, ще й кулька луснула. Їм і без мене весело, подумала дівчинка і відійшла в куток кімнати, сіла на маленький пуфик. Нехай ображуся, просижу тут в куточки, поки мама не забере мене, не буду з ними гратися, подумала Софійка. Аж раптом поруч із нею з'явився білий котик. «Привіт, Софійка, а чому ти тут сидиш одна, коли всі веселяться?» – запитав котик. «Бо вони мене образили», – похмуро відповіла дівчинка. «Як вони тебе образили?» Софійка розповіла про свої думки, про подарунок, торт і навіть кульку. «А друзі знають, що ти образилась? Ти їм про це казала?» «Ні, вони самі повинні здогадатися». Котик похитав головою. «Ні, поки ти сама не скажеш, вони не здогадаються, що з тобою відбувається. Про свої почуття потрібно казати вголос. Уяви, що твоя образа – це як маленькі камінчики в кишенях сукні, і що більше ти мовчиш, то важче тобі стає. Просто зараз спробуй підійти до друзів і сказати, що ти хочеш гратися з ними». Софійка набрала повітря в легені, підійшла до дітей і сказала: «Я хочу з вами погратися». Марічка обійняла Софійку. «Я так рада, що ти з нами. Я думала, що тобі не цікаво і нудно на моєму дні народження, і ти не хочеш з нами гратися».
Софійка здивувалася. Ніхто навіть не знав, що вона образилась. Виявляється, якщо мовчки сидіти в куточці, люди можуть просто не зрозуміти, що тобі ніяково. Коли свято закінчилося, Софійка озирнулася навколо, щоб знайти котика, але він зник. Лише біля її ніг лежав малесенький блискучий камінчик. З того дня Софійка більше не тримала образи в собі. Вона навчилася говорити про свої почуття і навіть розмальовувала маленькі камінчики, відпускаючи образу. Вона навчилася радіти життю. Емоції – це не камінці, які треба носити в кишені. Їх можна висловлювати, малювати та відпускати. Головне – не ховати їх глибоко всередині.